В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос охрестився. Отже, неділя після хрещення, після Богоявлення. Ми читаємо Євангеліє про те, як починається Євангеліє про Івана Хрестителя. І далі говориться, що Господь каже, що земле Завулонова, земле Нефталимова, ті, що сиділи у темряві і тіні смертній, побачили світло велике і засяяло воно їм. Світло оце прийшло у цей світ, і ми називаємо це світло Христос, Ісус Христос, світлом цим, який просвічує весь цей світ сяйвом Божества, який оцим світлом, як ми читаємо на початку Слова Божого, що Господь сотворив небо і землю, оце світло, оце сяйво, і воно просвічує кожну людину, яка приходить до Бога, наче якась полуда спадає з очей, особливо коли людина приходить до Бога у зрілому віці, у дорослому віці, свідомо приходить до Нього, відчувається оцей, наче щось відкривається для людини, зовсім інший світ і зовсім інший погляд на цей світ, не такий, як він був до цього. І от ці свята, свята хрещення називаються у церковних службах святом до просвітлення, до просвіти. От я завжди на Богоявлення після охрещення води у каплиці Феофанії іду по всіх палатах, вітаю недужих і персонал із святом. І ось цього року був один із пацієнтів, голова нашої української просвіти Павло Мовчан. Я його привітав, кажу, це і свято просвіти, бачите, бо називається це свято до просвіти. І хотів сказати кілька слів, от, власне, про цю організацію, яка розпочинається на початку ХХ століття у Галичині і мережею своєю покриває Всі терени. Кожне село мало свою читальню просвіти, туди закуповували книжки українських видавництв. І, власне, народ отак просвічувався, здобував грамоту, здобував знання про цей світ, про Україну, про її історію. І оця організація потім, власне, була одною із тих, яка потім сприяла оцьому спротиву і свідомості галицького суспільства, а далі і тут, в Україні. І потім, коли Україна здобула незалежність, відновилася вся українська організація просвіти, потім вона трансформувалася у Товариство української мови. І оця мережа, вона покрила усю Україну. І ця організація, хоча і була на ентузіазмі, власне, як всі наші українські організації, і мала і має досі свої відділення у всіх-усіх куточках України. І працювала, і працює для просвітлення українського народу. І це прекрасно, і це дуже важливо. Важливо для просвіти знання, а для того, щоб знати, треба читати. Читати не лише художню літературу, не лише наукову літературу, а перш за все, звісно ж, для нашої просвіти, для просвітлення нашого розуму, для очищення нашого серця, для поглиблення духовного нашого життя читати перш за все Слово Боже, Євангеліє, перш за все, на першому місці. Тому читаємо Слово Боже, просвіщаємося, і тоді оте світло, яке сяяло там у тих, бачите, Господь оселився там у Галилеї, а в нас просвіта почалася із Галичини, дуже схожі імена. І тоді будемо із Богом, тоді будемо розуміти, бо віра не повинна бути такою сліпою і начотничеством, яке ми знаємо наших у сусідів процвітає, і потім воно виливається, власне, у отакі от марновірства і просто якесь несусвітнє язичництво, коли предстоятель сусідньої церкви благословляє на війну свій народ і своїх вояків, які тут потім з усім небожим абсолютно благословенням чинять те, що ми бачимо. Тому ми маємо просвітитися світлом Бога нашого, який є для усіх нас просвітленням і світлом, яке сяє і повинне сяяти у нашому житті, в житті нашого народу і в житті всього цього світу. Амінь.